Друзі, усім привіт! Кожен із нас хоча б один раз у житті смакував закрутки. Це і кабачки, і огірки, і різноманітні салати, в тому числі салат із зелених помідор. Але сьогодні я розкажу рецепт, як можна зробити салат із зелених помідор без консервації. Тому сьогодні я готую зелені помідори. Нарізаємо зелені помідори, у мене різного кольору, різного розміру. Тому нарізайте на ті кусочки, які вам зручно. У чистому вигляді помідор має вийти один кілограм. Ми вже нарізали помідорки, у мене у чистій вазі вийшло два кілограми, тож сьогодні я буду робити подвійну порцію. Зараз необхідно нарізати мілко часник. Часник додаємо до помідор і тепер приступаємо міленько нарізати зелень. У мене це укроп і петрушка. Додаємо до помідор. Також до помідор додаємо дві столові ложки оцту, дві столові ложки солі, дві столові ложки цукру і дві столові ложки олії. Залишаємо на добу маринуватися і можна їсти. Салатик вже простояв добу і його вже можна смакувати. Усім смачного!